Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про жінку, яку називають голосом нації і символом сили – Тіну Кароль. Її життя – це поєднання величезного успіху та болю, який загартував її характер. Отже, справжнє ім'я співачки Тетяна Ліберман. Народилася вона у 1985 році в місті Ортукан, Магаданська область, але з дитинства росла в Івано-Франківську. Музика була поруч із нею з ранніх років. Ще школяркою вона виступала в ансамблі, співала у хорі і мріяла про велику сцену. У 2005 році Тіна Кароль взяла участь у конкурсі «Нова хвиля» в Юрмалі, де отримала спеціальний приз від Алли Пугачової. Саме тоді про неї заговорили як про майбутню зірку. Згодом були хіти, гастролі, телепроекти, десятки нагород і звання народної артистки України. На одному зі своїх виступів Тіна зустріла продюсера Євгена Огіря. Між ними спалахнуло кохання. І у 2008 році вони одружилися. Того ж року народився їхній син Веніамін. Тіна з ніжністю згадувала: з появою сина я відчула, що таке справжнє щастя. Родина – моє головне досягнення. У 2013 році життя співачки змінилося назавжди. Євген Огір помер від раку шлунка. Для Тіни це була справжня трагедія. Вона залишилася одна з маленьким сином, але знайшла в собі сили жити далі. Кароль зізнавалась: «Я довго не могла говорити про це, але зрозуміла, якщо я зупинюсь, мій син не матиме прикладу, як треба боротися». Виховання сина стало її головним сенсом життя. Веніамін навчається у Великій Британії, але навіть на відстані Тіна завжди поруч. Вона зізнається: «Я хочу, щоб мій син виріс сильною і доброю людиною. Він – моя найбільша гордість». Тіна Кароль не просто співачка, а символ жіночої сили та витривалості. Вона бере участь у благодійних проектах, підтримує українських військових, збирає повні зали в Україні та за кордоном. Її слова стали девізом для тисяч жінок: «Я навчилася жити з болем, але не дати йому перемогти мене». Її історія доводить, навіть після найважчих втрат можна піднятися, залишитися сильною і надихати інших. А як ви вважаєте, чи зробило випробування Тіну Кароль ще більшою зіркою? Напишіть свою думку в коментарях.